Був прильот перший, трошки далеченько, і я дітям сказала, що спускайтеся у підвал.
В той момент Катерина ще не знала, що врятувала своє малече життя. Вже за хвилину ворожий снаряд розірвався просто під вікном дитячої кімнати. Всередину посипалися друзки скла, уламки стін та даху. Діти, каже, неушкоджені, утім і досі налякані.
Старша донька, в неї слабість, понижений тиск, постійно спить. У неї видно стрес, ми возили в лікарню, нам прописали ліки. Вона постійно спить. Вона проснулася, поїла, трошечки погуляла і заново спить. Младший більш-менш нормально.
Після цього влучання жінка планує вивезти малечу до більш спокійного Покрова. Там вони залишатимуться з бабусею. Сама ж Катерина повернеться у Нікополь до чоловіка.
Є робота, треба за щось жити, відбудовувати. Виїжджати з Нікополя ми не збираємося, з країни тим паче.
Окрім дитячої, у будинку понівечені ще дві житлові кімнати та ванна. Вибухова хвиля зачепила і автівки. Збитки, каже жінка, лячно навіть підраховувати.
Машину приїхали експерти, сказали, десь близько сім-вісім тисяч доларів. Це машина. А за будинок я навіть боюся щось рахувати, тому що опалення повиривало, труби, вікна, все перекосило, откоси, криша. Ну, саме, саме більше це дах, цегла. Це, звісно, я думаю, буде дуже саме більше.
Того дня вороже залізяче понівечило понад три десятки приватних будинків. Пану Богдану пощастило. Його оселя осторонь від епіцентру вибуху. Відбувся незначним пошкодженням автівки.
Машина, э, оно по бокам э, стекла повыбивало, я так понял, от волны самой. Сама машина, слава богу, не, не повредилась, там нет на машинах. В заборе только там пару этих есть э, от осколков.
Попри щоденні обстріли, нікопольці виїжджати не збираються. Кажуть, не дадуть ворогу себе залякати. Місцева влада ж попереджає, імовірність нових атак завжди висока. Тож просять людей дослухатися до попереджень і уникати відкритих територій. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Ігор Силко. Новини одинадцятого каналу.